Як бачите, друзі, у нас вже тут повним ходом іде гарний настрій, тому що завітали двоє хлопців, творців мультфільму «Наша файта». Це Михайло Карпенко та Павло Манзич. Доброго ранку.
Доброго ранку, <laughs> хлопці, створю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Пашка.
Доброго ранку, Міша.
Привіт.
Так, е, хлопці, відбулася презентація. Вже вчора навіть повним ходом всі вже почали дивитися другу серію нашої файти. Скажіть, будь ласка, творити мультики, чи це мрія дитинства, чи це якось спонтанно сталося так?
Е, Ця ідея нам спала на думку одразу після того, як ми познайомилися з нашим художником. Тобто після того, як ми побачили його потенціал, ми одразу зрозуміли, після того, коли ми побачили чимало е, американських аналогів таких от мультсеріалів, розрахованих не зовсім на дитячу категорію, то у нас виникла думка, чому б не зробити наш закарпатський варіант, тим паче, що є що розказувати в нашому краї.
Я так розумію, що ви дивитесь, да, мультики американські?
Так, які в дитинстві ви дивились мультики?
Е, ми дивились. Е, Йо, Міша дивився особисто «Йожик в
Йожик в тумані. Тобто, да, він,
Це в дитинстві ти
тумані».
він,
Всі
бачив такі мультфільми?
він...
сезони бачив, так.
А ти не бачила?
Ні, не бачила, я бачила лише про Вінні-Пуха, Простоквашино бачила.
Ну, це не всім дітям такий мультфільм показували, це
Король Лев.
То на, на окрему аудиторію просто
просто. Так.
А Паша який дивився?
мультфільм.
А я дивився, ну, погоді.
Паша просто був вже відік, і він дивився Король Лев, Сімба, оце от все.
Та Паша був крутий вже.
А я...
Зараз, зараз дивитесь цю там Південний парк, Сімпсони, Гріфіни.
Лунтики.
Дивимося, звичайно, дивимося, тому що воно приблизно десь в цій категорії і наш мультик, тому мусимо дивитися хоча б заради того, щоб бачити, що роблять справжні професіонали.
А, скажіть нам, будь ласка, як взагалі створювалася перша серія? Про цей процес? Хто працював над сценарієм?
От від, від ідеї, от коли ви сказали, ви подумали, що треба створити, і до моменту виходу скільки часу пройшло взагалі?
Скажімо,
З першої серії.
Так, перший саме.
перша серія — це був такий експериментальний період, да, на який ми майже півроку витратили, тому що ми навіть ніхто не знав, що з цього вийде.
Півроку.
Ми не думали про те, щоб робити якийсь сезон, робити десять серій, чи робити по тривалості. Ми просто робили, попробувати, подивитися, як люди сприймуть. Якщо буде класно, значить будемо далі робити.
Скільки вже переглядів на Ютубі першої серії?
вісімдесят дві тисячі.
На нашому каналі, бо там є ж таке, є ж таке, що будь-хто собі теж може його скачувати і закидувати на свій
А
Ой, як
канал.
вже робили
нечесно.
А на нашому каналі сто тисяч.
дублікати?
Да, є, ми боремося з цим, активно боремося, тому що є багато дублікатів, але...
Ну, я признаюся, я скачав, але я не, не заливав ще.
<laughs>
<laughs> Я аби показати просто глядачам.
Поки що. По...
Хто так здебільшого пише сценарій? Чи це все якось робиться групою людей?
Це на першу серію, до прикладу, ми робили разом з Мішою, а на другу серію ми вже підтягнули трошки ще людей, щоб
Трошки, да, зробили, зробили авторський склад. На другу серію ми вже бачили, що нам не вистачає. Нам не вистачало.
Хронометражу вам не вистачає, тому що друга серія чомусь вийшла довшою.
Так. Ну, вона, вона більш детально, якщо ми розкриваємо сюжет, наприклад, в другій серії ми вже більш детально розкриваємо сюжет нашого головного героя, то, відповідно, треба, щоб вона була трошечки довша.
випадково.
Ми собі покращили авторський склад, тепер над серією працює чотири автора, працює троє художників і, відповідно...
Чотири автора, назвіть вже людей, хай теж будуть відомі.
Я не пам'ятаю одного з них прізвище, чесно.
Я зроблю барабан.
Це Михайло, а іншого Лутак.
Лутак.
От, Михайло Лутак, а іншого звати Мирослав Карбованець. Тобто це видатні, видатні закарпатські, закарпатсько-мукачівські кавенщики, які допомагають нам.
І оці двоє.
Я, я пропоную зараз подивитися невеличкий уривок, а тоді ще ми повернемось до сюжетної лінії саме. Давай.
Давайте.
Мало хто знає, але саме наша область є головним авіацентром України. Адже тільки у нас працюють єдині в країні літаки-частники.
На Київ! На Київ через сільце! Дівчата, пойте, є ще два місця вільні. А ну ж мало там ся ззаду подвиньте, ну. Ну, видиш.
Що, фертикулили мене?
Доки це самоліт повний не набере, ніко нікуди не летить.
За
Я раніше сюди не приїжджав.
<laughs> Это еще, гад, что? К нам недавно приезжал этот, как его, Гарри Поттер, а с ним Габриэла, тьфу ты, Габриона, и этот рыжий такой, э, Рыйн.
Ого, і що вони тут робили?
Так э, у нас же тут этот хогвартский филиал магии молодого вина.
Стоп, стоп, як Гаррі Поттер сюди попав?
Так все честно, у них там распределение было.
Гріфіндор. Слізерін. Велика Добронь.
Що?
Не шо, а тешик. Привикай, Гаррі.
Спасибо вам, друзья, вы нас спасли. Что я могу сделать для вас? Ты, кажется, говорил, что кого-то ищешь.
Я шукаю такого собі Мирослава Ракотуша. Знаєш його?
Тише, тише, это мой крестный. Но зачем он тебе?
Поки сам не зрозумів. А він взагалі хто такий?
Он паприкош-барон.
Хто?
Ну как нарко, только паприкош-барон. У него свой целый синдикат. Пошли покажу. Вот его секретная подпольная лаборатория.
А ти уверений, що вона секретна?
Конечно, у нас никто по-украински не
Не говорить.
Перший епізод мені дуже близький, там, де літить літак на Київ через Сільце.
А, було таке, да?
А тобі хотілося б, щоб
Кожної п'ятниці лечу цим літаком.
Вона на Жденієво летить.
через Жденієво, да.
Через...
Слухайте, хлопці, я так бачу, що ви зараз зробили дійсно упор на сюжет, тому що в другій серії там, ну, вже такий
Бразильський серіал.
Ми взяли просто сюжет, який реально треба по хронометражу виділяти на нього мінімум годину.
закручений, да, що...
Ми його постаралися вставити в сімнадцять хвилин.
І ми це все так от, да, в сімнадцять хвилин, годинний сюжет, і воно може трошечки здаватися
Ну, суть яка, тобто, взагалі мультсеріалу. Ми в кожній серії намагаємося розкрити якийсь район Закарпаття. Отут ми говорили про наш нацменшин, про...
Велику Добронь, да.
Ой, ви Воловецький район розкриєте?
Обов'язково ні.
Кожен, так?
<laughs>
Ні, гірський район попаде. Ми вже, у нас вже є в планах Рахівський, Свалявсько-Воловецький, можна буде теж щось придумати.
і Міжгір'я.
А особливо є багато інформації про Жденієво, тому я думаю, теж буде якийсь скетч про
Я зрозумів.
Ой, клас.
Слухайте, а ви, ви вже зараз знаєте, там, що буде наперед в десятій серії і так далі?
це чарівне містечко.
Чи ви так далеко не плануєте?
Знаємо, знаємо.
Знаєте, секундочку.
Відповісте тільки після телефонного дзвінка.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вас слухаємо.
Павло, Харківська область. Підкажіть, <clears throat> скажіть, будь ласка, а чи планується вихід на телебачення цього, цього мультику? І чи можна купити на ді ві ді, скажімо?
Секундочку. Пане Павло, а ви дивились уже?
Дякую дуже. Ну, що...
Ви дивилися мультфільм?
Чи диви, чи дивились ви першу і другу серію?
Е, не, не дивився, але анонси бачив і дуже би хотілося подивитися, чесно. Дуже класно.
Ну, це є на, на Ютубі. Це є на Ютубі.
Респект, як то кажуть.
Дякуємо. Дуже приємно, що навіть в Харкові нас дивляться.
Так.
Я думаю, в Харкові, сподіваюся, інтернет вам там ще не відключили, тому <laughs> обов'язково скористуйтесь таким доступним ресурсом, який називається YouTube, і ви зможете...
Е, абсолютно безкоштовно, без
Або, як кажуть у нас на Закарпатті, Утубе.
Да, але, але ми можемо на, на ді ві ді так само
Ютубе. На ді ві ді
А не, не
записати.
записати, да.
плануєте такий бізнес на, на ді ві ді мультфільми?
І...
І про, про, про...
Будеш купляти?
Ні, я буду стояти на набережній продавати, якщо ти мені будеш давати двадцять
Тоді домовились, тоді це
А, все,
відсотків.
нам підходить, супер.
двадцять.
То чекай, то вже організоване е...
Ну, вже П П практично відкривається, вже документи пішли.
угрупування.
Не, не знаю, на телебаченні можливо, можливо, один із наших закарпатських телеканалів захоче показати серіал, було би дуже класно.
Mm.
Угу.
Але е, на ді ві ді не думаю, що буде виходити.
Зрозуміло.
Тобто,
Стосовно того, що я питав, чи знаєте наперед уже там до десятої серії, що що буде відбуватися?
знаємо, тому що приблизно собі придумали вже весь сезон, тобто є вже певні напрацювання.
А весь сезон це скільки серій вийде?
Це плануємо десять, аби їх
Десять.
Десь так мало, я думала, десь двісті п'ятдесят буде.
було.
А ну,
А, ну, так.
Ну, то, то вона просто не бачила це всі сезони Йожика в тумані, то тому так, ну, розмишляє.
ще одна кармеліта така, закарпатська.
Знаєте, ми дуже довго чекали на другу серію, здається, два місяці, так? З чим це було, Паша, пов'язано? Хай Міша трішки помовчить.
Ну, це було пов'язано в першу чергу з нашою ситуацією, яка на даний момент відбувалася в країні.
Угу.
І ми довго думали, чи мультик в принципі вже був готовий на той час. І ми трошечки вирішили відтягнути.
Третя серія також буде через два місяці, чи вона буде скоріше?
Ну, не менше.
Ну, до, до двох.
Не менше, ніж два місяці точно доведеться чекати, тому що сам, сам робочий процес, він доволі таки масштабний. І,
Тобто одна серія приблизно займає десь два місяці роботи?
так, ну ми можемо пропасти на рік, намалювати весь сезон і потім представляти, але вже буде нікому не цікаво через рік дивитися третю серію. Тобто, поки що така от система роботи ми обрали для себе. Я думаю, через три місяці можна, через два місяці можна буде дивитися третю серію.
Ви це робите більше для себе, чи, можливо, хочете цим якось прославитись, на якісь конкурси мультфільм подавати?
Ні, ми не будемо ні на які конкурси подавати. У нас є певні вже знайомства з, з нашими київськими колегами, але це робиться для того, щоб зайвий раз продемонструвати, наскільки є багатогранним, колоритним наш край.
Ви патріоти Закарпаття, молодці.
Ну, так, ну і судячи з того, що ви сказали, що десь два місяці треба працювати над ним, то е, важче все-таки процес це от малювати, все зобразити, ніж написати сценарій і там всі жарти.
Ми патріоти Закарпаття, це точно.
По-моєму, от написання сценарію, воно коригується навіть тоді, коли художник уже щось намалював. Він може показати ось матеріал скетчу, і ти вже десь собі подивишся, наскільки воно гарно промальовано, і вже може прямо тоді щось собі додаєш.
Угу.
І,
Найбільш тривалий час це анімування цього всього. Це, тобто, якщо у нас процес е, займає написання сценарію буквально тижнів два, то, то півтори місяці, два місяці треба тільки малювати серію.
Угу.
І щодо е, того, там, які події відбувалися в країні, ну, ви не зачепили це все в мультику, це тому, що у вас такий сценарій, чи ви просто хочете бути аполітичними і надалі і не від цього всього, що відбувається?
І не будемо. Ми хочемо, аби люди трошечки відпочивали. Дивилися, включали нас мультик і відпочивали від новин.
Ну, все вдається. Цим мультиком дійсно можна підвищити, покращити собі настрій. Ну, мене ще цікаве таке питання, от коли практично серія вже готова, чи виникають у вас якісь суперечності, що там треба зробити так, що потрібно щось перемінити, чи ви радитеся з іншими людьми, хто ці люди, які оцінюють мультик ще до виходу його на канал YouTube?
Е, В один момент ми просто зрозуміли, що ми не будемо ні з ким радитися. Тобто є таке поняття, що може з іншої сторони хтось подивиться свіжим оком на це і зможе щось зробити, якусь доречну пораду.
Угу.
З іншого боку, пам'ятаєш, ти питала, для кого ми це робимо, ми говорили, що для глядачів і для себе. Ми це робимо для себе, нам це подобається робити, ми робимо це собі майже як в подарунок і е, робимо те, те, да, те, що нам подобається.
і в першу чергу в мультику те, що нам подобається.
Тому ми ні з ким не спілкуємось, нікому не показуємо. От ми просто всі сідаємо. Є, да, певні суперечності в нашому колективі дуже часто, але є демократичне голосування, хто за такий епізод. Тобто епізодів ми пишемо багато. Потім, які набирають найбільше голосувань, ми вибираємо і вставляємо в мультсеріал.
Все легітимно, як у нас кажуть.
Да.
І все так законно.
Ну і особли-, особливу подяку хочу вам висловити за е, той момент, коли е, головний герой шукає в гуглі Мирослава Ракаташа, і там навіть вибивається сторінка з нашого інтерв'ю, коли ми питали одного відомого закарпатця, чи невідомий йому Мирослав
Ось так випадково, то ми
Ну, ми без поняття,
Ракаташ. Так.
абсолютно нічого спільного з ним немає.
як воно туди потрапило.
Я абсолютно, ну те саме він сказав, то я думаю, <laughs> так і є.
<laughs>
Ну що ж, дякуємо вам.
Ну що ж, ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що ви займаєтеся такою класною і корисною справою.
Дякуємо вам, що запросили.
З нетерпінням чекаємо третьої серії і чекаємо вас у нашій студії.
Ми також. Дякуємо.
Так, я нагадую, що у нас в гостях були Михайло Карпенко та Павло Манзич, творці фільму «Наша файта». Ну а ви ще залишайтесь з нами, не перемикайте.